Їжа не мала характеру, поки не прийшли вони. Соуси Верес. Їх 8. Вони прийшли зробити смаки яскравими. Обирай соуси Верес.
Нацмарафону. Мене звати Олена Морозова. За лаштунками працює команда телеканалу «Рада». Далі новини. Дві людини загинули, ще п'ятеро поранених на Донеччині. За інформацією очільника обласної військової адміністрації, окупанти обстріляли Андріївку та Костянтинівку. Зруйновано з два десятки будинків та багатоповерхівку. Згоріли авто. Двоє постраждалих у Херсоні. Росіяни атакували з дрона цивільну автівку у центральній частині міста. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Жінка та чоловік, які були у машині, отримали вибухові травми та уламкові поранення. Їх шпиталізували. Російські окупаційні війська 7 липня двічі здійснили масову атаку на Харків, застосувавши дрони «Камікадзе». Зафіксовано два удари. По місту випустили 10 безпілотників. За даними очільника ОВА Олега Синєгубова, 70 людей постраждало, зокрема шестеро дітей. Одна з поранених жінок померла в лікарні. Більше розкаже Катерина Кусмарова.
Перші хвилини після нальоту ворожих дронів на Харків. Вибух біля житлового будинку. Рятувальники виносять поранених. Сергій проживає у цьому будинку. Його квартира зруйнована, автівка пошкоджена. Дитяче крісло в салоні в уламках скла. Каже, добре, що дитина не була вдома.
Мої речі, тазик, каструля, все, що було на балконі, мій пилосос, який розлетівся.
Чоловік пригадує перші хвилини після обстрілу. Каже, все сталося неочікувано. Цього разу вдень, а не вночі.
Ми почули звук шахеда, що падав і стрімко летів вниз. Я крикнув «Швидко на землю!» і стрибнув у бік, у коридор. Я побачив спалах у вікні, це було приблизно о 00:31.
Росіяни цілеспрямовано завдають повторних ударів, коли вже триває рятувальна операція. Працювати в таких умовах надзвичайно небезпечно.
Зараз знову загроза повторного балістичного удару, тож усі, хто перебував на місці влучання, були вимушені спуститися до цього укриття.
Це історичний центр, це житлова забудова. Тут офісні приміщення знаходяться. 6 ударів, 6 шахедів. Значно постраждалі фактично будівлі.
За кілька годин Харків був атакований повторно. Зафіксовані удари по житлових кварталах.
Біля цього багатоквартирного житлового будинку поцілив один з ворожих безпілотників, які росіяни випустили по Харкову. Вибухова хвиля була настільки потужною, що були пошкоджені й припарковані поряд автівки.
Що стосується житлових будинків, то постраждали дуже житлові будинки і багатоповерхові житлові будинки. Крім цього, крамниця, дитячий садочок, школа в котрий раз постраждала.
Квартирам цього будинку дісталося найбільше. В одній з них мешкають онуки Сергія. Цієї ночі їх не було вдома, і це запобігло трагедії.
Саме восьмий поверх, той, що згорів, з того боку, де вікна. Слава Богу, що їх там не було цієї ночі. Онука була в подруги, а онук працював у нічну зміну.
Пані Людмила встигла дістатися укриття, щойно почула звуки тривоги. У жінки завжди на поготові тривожна валізка.
Увага! Всім в укриття! Загроза балістики!
Почало дзижчати, з'явилося гудіння, і ми спустилися в підвал. Схопили собаку, черговий рюкзак і вниз, у підвал. І вже коли були в підвалі, усе почалося. Вибух. Звісно, двері заклинуло скрізь. У під'їздах ми не могли вийти. Ось вода, ось сумка, ось ліки. Бачите, панчохи. Я ж тільки після операції.
В укритті облаштували ліжка, провели світло. Люди намагаються створити бодай мінімальні умови для безпечного перебування. Разом із пані Людмилою там була і Наталя. Жінка зізнається, її дитину врятувало справжнє диво.
Вікна повиривало, телевізор розбитий. У нас дитина маленька, всього 8 років. Добре, що шафа стояла поперек. Вона трохи прикрила від уламків скла.
Кількість постраждалих постійно зростала і на кінець понеділка становила уже понад 70 людей. Серед травмованих є і діти. На жаль, одна жінка померла у лікарні. Катерина Кусмарова, Дмитро Позняков, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.
У Запоріжжі триває ліквідація наслідків після шахедного обстрілу росіян напередодні. Нагадаю, ворог завдав 6 ударів дронами по різних районах міста. За даними голови Запорізької ОВА Івана Федорова, 20 людей травмовані. Єва Миронова на власні очі побачила руйнування та поспілкувалася з постраждалими.
Я тут був, воно як влупило, ну, я в той момент був уже десь там, ну і там все осколки, все.
Євген переосмислює побачене. Чоловік став свідком ворожої атаки. Згадує, в їх районі вибухнуло 3 шахеда. Практично всі поруч. Почувши перший вибух, побіг із сусідами в університетське укриття.
В цьому ми бомбоубежищі, от, було там 3 прильоти. От, я приїхав з праці сюди, дивлюся, а цей, от, який останній був отут, ми прямо в сусідський двор. До сусідка троє дітей, ну, що, слава Богу, що діти все в порядку. Ми, ну, злякалися, а так, в принципі. Ну, дома все в осколках, все, шифер, ну, все восстанавливать.
Один з російських дронів поцілив корпус Запорізької політехніки. Декілька годин рятувальники приборкували пожежу.
Ну ось це, де інтенсивність іде, так, тобто така ось система. Ну, от цей бік виходить.
На момент атаки в університеті були працівники та студенти.
Було дуже гучно. Коли був перший приліт, ми були в своєму кабінеті, він знаходиться тут наверху.
Був перший приліт позаду нас, і ми одразу спустилися в укриття. Потім був другий і третій був по нашому, на жаль, корпусу. Постраждалих, наскільки мені відомо, немає. Вийшли всі працівники, всі студенти, викладачі з того корпусу, але руйнування дуже великі.
Колега Ольги Дарія каже, якраз святкували її день народження і тут почули перший вибух.
Ось саме в цей момент прилетіло ось напроти нас. Ми одразу всі, я з тортиком побігли до укриття. Ось було жахливо, страшно, а потім другий приліт – це вже в будівлю нашого третього корпусу. Не передати словами ці відчуття, дуже страшно. Це вже не вперше біля нашого учбового закладу це відбувається. Сподіваємося, що більше такого не буде.
Значні руйнування і в сусідньому приватному секторі. Тут шахед влучив в один із дворів.
У мене мама тут в університеті працює, каже, що пишуть, ну там, знаєте, як в чатах, що вилетіли вікна в університеті. А я розумію, що от тут наш дім, от скільки тут, 50 метрів. От, і приїхав, дивлюсь, що тут таке, багато техніки, забрав кішку і побіжав сюди допомагати. От, в мене повна машина там різних котів, собак, я не знаю, сподіваюся, вони там не посваряться.
Артем прибіг на допомогу своєму товаришу Ренату, чия матір потрапила під обстріл.
Я був на роботі на Чапаєва, дуже далеко. Стояли за небом, спостерігали, потім мама дзвонить, каже, мене присипало. Ну все, я зірвався, прибіг сюди, приїхав. Тут лише все починалося. Тут ще все ціле. Сусіда ми з розбитого вікна витягали. Один собака тут залишився, у мене там дві кішки, там купа була кошенят.
Внаслідок ось цього російського нальоту БПЛА по Запоріжжю пошкоджено також музичну школу, гуртожитки університету, багатоквартирні та приватні будинки, нежитлові будівлі. Єва Миронова, Олександр Олійник, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
34 повітряні цілі з 58 збили цієї ночі сили оборони. За інформацією повітряних сил, країна-агресорка атакувала ракетами усіх типів і безпілотниками з Курська та Орла. Ще 8 повітряних цілей були локаційно втрачені. Уламки ворожих шахедів влучили у 5 локаціях. 188 бойових зіткнень відбулося протягом минулої доби. Про це повідомили в Генеральному штабі ЗСУ. Найбільше ворожих атак українські захисники традиційно відбили на Покровському напрямку. У районах Разіного, Лисівки, Малинівки та Миролюбівки сили оборони зупинили 68 штурмів. Активізували свої сили окупанти на Новопавлівському та Лиманському напрямках. Тут зафіксували по 3 десятки російських атак. До 10 зіткнень відбулося на Торецькому та Краматорському напрямках.
Володимир Зеленський присвоїв звання Героя України Назарію Гринцевичу. Наймолодший серед азовців під час оборони Маріуполя потрапив до російського полону. Там пробув 4 місяці. Після повернення додому продовжив службу у лавах ЗСУ. Він загинув у бою 6 травня минулого року на Луганському напрямку у Серебрянському лісі. Дональд Трамп заявив, що США надішлють Україні більше зброї, щоб допомогти захиститися від російських атак. Американський президент наголосив, що розчарований позицією Путіна та його небажанням припинити війну. Зазначив, що Україна зазнає сильного удару від Росії та повинна мати можливість захищатися. І додав, США надсилатимуть переважно оборонну зброю.
We're going to send some more weapons.
Ми надішлемо більше зброї.
We have to.
Ми повинні.
They have to be able to defend themselves.
Вони мають мати змогу захистити себе.
They're getting hit very hard now.
Вони зазнають дуже сильних атак.
They're getting hit very hard.
Нам доведеться надіслати більше зброї, головним чином оборонної зброї.
We have to send more weapons, defensive weapons primarily, but they're getting hit very, very hard.
Невдовзі вони опиняться під ще більшим вогнем.
It's very sad. So many people are dying in that mess.
Одразу після того, як Трамп наголосив про можливість постачання зброї Україні, Пентагон заявив, що відправить додаткові оборонні озброєння. Відповідну заяву оприлюднили на сайті Міноборони США. Що саме надішлють, не вказують. Дональд Трамп оголосив про запровадження 25% мит на імпорт товарів з Японії та Південної Кореї. Діятимуть вони з 1 серпня. А щоб уникнути цього, згадані країни мають укласти нові торговельні угоди зі США. У листах до лідерів обох держав Трамп висловив занепокоєння торговельним дефіцитом і закликав перенести виробництво до США, щоб уникнути тарифів. Подібні листи отримали також Казахстан, Малайзія, М'янма, Лаос і ПАР. Для них мита сягатимуть від 25 до 40%. Президент США пригрозив ще більшим підвищенням ставок у відповідь на будь-які дзеркальні дії з боку цих країн. Білий дім повідомив про відтермінування частини мит до 1 серпня, щоб дати час на переговори. За даними речниці Білого дому, подібні повідомлення отримують ще 12 держав.
We've talked to most of the countries, and pretty much they've had their way for many, many decades, as you know.
Ми говорили з більшістю країн, майже всі вони йшли своїм шляхом протягом багатьох десятиліть. І настав час, коли ми просто хочемо справедливості.
And it was time that we just wanted fairness.
З нашої точки зору, це не зовсім справедливо, тому що це лише невелика компенсація у порівнянні з тією шкодою, яку було завдано за ці роки.
This is not really equitable from our standpoint because it's just a small token by comparison to the damage that's been done over the years.
Нідерланди з вересня розгорнуть винищувачі F-35 у Польщі для захисту східного флангу НАТО та забезпечення логістики зброї до України. Про це заявив міністр оборони Нідерландів Рубен Брекельманс, наголосивши на необхідності стримування Росії для гарантії безпеки для всієї Європи. Разом із Норвегією нідерландські літаки здійснюватимуть патрулювання повітряного простору Альянсу. Нагадаю, Норвегія заявила про розгортання винищувачів на польській території наприкінці червня.